Маємо новини зі Сполучених Штатів щодо нашої з вами допомоги. Про них і будемо говорити. Збільшення допомоги для України передбачено у тексті бюджетного запиту, який опублікував Комітет видатків США. Про це в Фейсбуці написала народна депутатка України і голова комісії з питань моніторингу отримання і використання міжнародної допомоги під час воєнного стану Олександра Устінова. Основна програма, за якою нам закуповують зброю, збільшилась з 12 до 13,5 мільярдів доларів. За словами депутатки, це говорить про те, що боротьба в США йде не за урізання бюджету зовнішньої підтримки, а саме внутрішньополітична боротьба. Будемо розбирати, що означає рішення, точніше не рішення, а ось цей текст комітету опублікований, і допоможе нам у цьому пані посол України в Сполучених Штатах Оксана Маркарова. Пані посол, добрий вечір. Слава Україні!
Героям слава, доброї ночі вам і всім українцям, які нас дивляться вночі.
Пані посол, наскільки можемо сказати, що маємо хороші новини? От що означає це рішення комітету, про яке пані Олександра Устінова повідомила в Фейсбуці?
Давайте трошки додамо, мабуть, контексту. Ми тільки що з нашою командою тут, спікером Стефанчуком, з міністром оборони Умєровим і головою Офісу Андрієм Єрмаком закінчили зустріч з спікером Джонсоном, дуже теплу і дуже продуктивну насправді зустріч. А також більшість дня провели в Конгресі, зустрічаючись як з головами комітетів Макколом, Тернером та так з нашим українським кокусом, тобто дуже багато зустрічей. І ми постійно інформуємо про те, що відбувається в Конгресі. І тут дуже багато складових його, тому дуже важливо зрозуміти, де ми знаходимося і куди ми рухаємось. Звичайно, рухаємось ми в правильному напрямку. Тут є, скажімо так, підстави для стриманого оптимізму, але ми ще не там, де ми хотіли би бути. Чому? Насправді той пакет допомоги, який ми очікуємо, що буде проголосований, в якому буде суттєва допомога Україні, як збройна, так і пряма бюджетна, так і гуманітарна, який було запропоновано, як ви пам'ятаєте, вже певний час тому адміністрацією, і який знаходиться в розгляді і в Сенаті, і в Палаті представників. Після того, як в даному пакеті було подано Україну допомогу, Ізраїль та деякі питання Південно-Тихоокеанського, скажімо так, театру майбутніх, можливо, дій,
Угу.
До нього додала ще одна частина – це питання південного кордону Сполучених Штатів і політики, які безпосередньо стосуються внутрішньої політики. І насправді це залишилась зараз найбільш гаряче обговорювана тема, яка, з одного боку, 17 ще листопада я писала новини про те, що хороша новина, що не обговорюється вже питання збройне, дійсно питання збройне має двопартійну підтримку, але дуже активно обговорювалось питання, чи дійсно потрібна нам така велика бюджетна допомога, чи може її треба скоротити. На сьогоднішній день позитивно, і цей текст, який ми побачили в Сенаті, позитивно те, що всі ці цифри не тільки не зменшені, але й навіть деякі з них збільшені в пропозиції. З негативного, якщо можна так сказати, хоча воно для нас не негативне, це те, що цей законопроект не включає узгоджену позицію по кордону. І ми вже почули і ряд республіканців, які оголосили про те, що не будуть його підтримувати саме з цієї причини. І є лист спікера Джонсона, який відповів директорці ОНБ Шаланді, пані Шаланді, про те, що питання південного кордону є надзвичайно важливим, тому спікер у відповідь закликає взяти такий спільний підхід.
Угу. Так.
Чи це зрада? Ні, це не зрада, тому що ми, звичайно, не втручаємося у внутрішні питання американської політики. Це питання, які дві партії обговорюють між собою. Ми дуже сподіваємося, що вони знайдуть це рішення. Але навіть якщо це рішення не знайдеться в цьому законопроекті, який завтра, навіть якщо завтра, наприклад, він не буде підтриманий, а є досить високі шанси того, що він не буде підтриманий, це технічна непідтримка, і вона не стосується України.
Угу.
І ми сьогодні і завтра продовжуємо працювати в Конгресі і доводимо нашу дуже чітку позицію. Перше, ми дуже вдячні за те, що зараз ми чуємо від обох партій необхідність підтримки України, і чуємо це і від спікера. Ми дуже вдячні, що у більшості є розуміння, наскільки нагально потрібна ця допомога саме зараз. І ми робимо все для того, щоб переконати наших друзів, що нам ця потрібна допомога ухвалена до ще нашого спільного вже в цьому році з Америкою Різдва 25 числа.
Угу. Так. Яка ймовірність, що її таки буде ухвалено до 25 грудня?
Тому, ну, стосовно, це знають тільки члени Конгресу і Бог, але ми дуже активно доносимо, що вона потрібна нам саме зараз. І я хочу сказати, що сьогоднішні зустрічі дають нам, ну, певний комфорт в тому, що таке ж розуміння є і у наших друзів, і навіть у тих, хто мають певний скептицизм. Дійсно, на жаль, хоч питання кордону прямо не пов'язане з питаннями України чи Ізраїлю, але воно прив'язане до цього пакетного голосування, і саме так обговорюється. І ми, ну, ще раз, в даному випадку це не наше питання, ми не можемо на нього впливати і не будемо впливати, але ми дуже сподіваємося, що обидві партії чи через неголосування дискусії, чи через зміни, чи знову ж таки, це внутрішнє питання американське, знайдуть цей компроміс, який дозволить їм повноцінний пакет ухвалити.
Угу. Угу. Пані посол, поясніть тоді, будь ласка, а чому пов'язали питання, от таке широке коло питань міжнародних, зокрема і українське питання, з питанням внутрішнім, ну, по суті, з питанням кордонів?
Стриманий оптимізм. Насправді, республіканська партія завжди чітко і послідовно говорить про те, що питання імміграційні і захисту кордону – це для них питання національної безпеки. Як ви знаєте, цей законопроект з самого початку називається саме акт щодо захисту національної безпеки Сполучених Штатів. І це дуже добре, що питання допомоги Україні сприймається як питання внутрішньої національної безпеки. Це правильно, ми про це постійно говоримо, про те, що наслідки війни в Україні і наша перемога – це не тільки екзистенційно важливо для нас, це питання для всього демократичного світу. Ну, знову ж таки, кожна країна, давайте не забувати, що Сполучені Штати увійшли вже в передвиборчий рік. І ситуація цього року буде розгортатись саме в логіці виборчого внутрішнього процесу. І, на жаль, нам не уникнути всіх цих внутрішніх дискусій. Наша задача – зберігати двопартійну чітку підтримку. Наша задача – активно говорити з обома партіями. І, як видно із наших зустрічей, з нашої постійної роботи, нам це вдається. Тому ми дуже обережно, але з іншого боку дуже впевнено працюємо з усіма партіями, з обома.
Угу.
І я можу сказати, що ці делегації, як делегації регіональні народних депутатів, так і делегації, яка сьогодні відбувається, ну і головне, завтрашній форум оборонний, який насправді більшість людей в Конгресі з дуже великою зацікавленістю не тільки розпитувала у нас, а й спостерігає за перебігом і буде брати навіть участь у деяких дискусіях, тому що це ще раз показує, що ми не тільки просимо допомогу сьогодні, ми не тільки просимо наших колег допомогти нам грантовою допомогою, за яку ми надзвичайно вдячні Сполученим Штатам.
Угу.
Але ми вже зараз думаємо про нашу самодостатність, про те, як ми самі маємо виробляти більше для того, щоб і перемогти швидше, і все-таки, ми розуміємо, що Росія, на жаль, нікуди не подінеться з нашого кордону, навіть після того, як ми звільнимо нашу країну. Тому з величезною повагою до наших Збройних сил наближаємось до їх професійного свята, Дня Збройних сил і Миколая.
Ми вже в Україні, у нас уже День Збройних сил, насправді, і ми, звісно, щиро вітаємо, це наші янголи-охоронці. Просто у вас час трошки <laughs> пізніше, тому вас ще немає, а в нас вже є. Пані посол, я не можу вас...
І працюємо над тим, щоб...
Так.
Вибачте, працюємо над тим, щоб американський Миколай допоміг нам до Різдва нашим якраз Збройним силам зробити найкращий подарунок.
Так.
Зброю, кошти, санкції, все, що потрібно для того, щоб підтримати їх героїчну боротьбу.
Так, дуже сподіваємось на це. Пані посол, я не можу вас не запитати щодо виступу Зеленського перед Сенатом. Очільник демократичної більшості палати Чак Шумер сказав, що такого виступу не буде, передає CNN. Але спочатку планували, що пан Зеленський мав проінформувати сенаторів про стан війни в Україні, необхідність чергового траншу військової допомоги від США. І був, власне, цей брифінг закритий для американських сенаторів, він мав цьому бути присвячений. Скажіть, будь ласка, якщо є інформація, що саме сталося, чому не відбулося цього брифінгу і цього виступу онлайн?
Нічого катастрофічного насправді не сталося. Тобто сьогодні, ну, ви знаєте, президент виступав перед Конгресом, проводить ряд брифінгів, саме які ми організовуємо як брифінги президента. Сьогодні було заплановано цілий ряд внутрішніх брифінгів, закритих брифінгів, на яких виступали там і секретар Остін, і інші представники адміністрації. Їх було дуже багато насправді. І дійсно була ідея, якби в декількох цих брифінгів, якщо було б можливо долучитися. Ми активно, вся делегація, працюємо з безпосередньо, власне, там. Сьогодні такі брифінги, їх було дуже багато. І ну, саме тому, що на них обговорювались не тільки на деяких питання України, а й в тому числі питання внутрішні. Тому ми сьогодні не брали таку участь, але ще раз, завжди активно в дискусії, в контакті проводимо не тільки відеобрифінги, коли Конгрес запрошує, а й, як ви знаєте, коли президент приїжджає, активно зустрічається.
Угу.
Тому продовжуємо працювати, але ще раз, делегація сьогодні провела надзвичайно велику кількість очних брифінгів, які, звичайно, дуже важливі.
Угу.
І завтра продовжимо також роботу в Конгресі.
Так. Пані посол, ми, звісно, ми тут, знаєте, в інформаційному полі так само переймаємось, щоб все склалось якнайкраще для України, і ми постійно обговорюємо цю тему. Сьогодні, зокрема, ми говорили з віцеспікеркою Іриною Верещук щодо допомоги США. Вона теж приїжджала до Сполучених Штатів. І от вона сказала, що якщо США не виділять гроші, в українського уряду є, цитую, план Б і С. Сказала пані Ірина Верещук про це в нашому ефірі і говорить, що йдеться про домовленості, про підтримку від інших партнерів. Я пропоную послухати і обговорити.
Маємо домовленості з Європейським Союзом. Ви знаєте, 50 мільярдів допомоги теж обговорюється і на фінальному етапі ці обговорення. Ми маємо домовленості з окремими країнами, де уряди вже заклали кошти, так, до прикладу, Норвегія, п'ятирічної підтримки України по 1,5 мільярди доларів щомісяця на гуманітарну допомогу і на військову. Тобто ми все одно працюємо, Литва рухається тим самим треком.
Отже, пані посол, як вважаєте, яка ймовірність, що нам знадобляться ось ці плани Б і С?
Дивіться, нам знадобиться все фінансування, яке наші партнери нам можуть дати. Тобто ми активно працюємо над тим, щоб була бюджетна підтримка від Сполучених Штатів. І ще раз, ну, я дуже тяжко щось гарантувати, але я можу на основі наших всіх зустрічей сказати, що Сполучені Штати розуміють, наскільки важливо продовжити підтримку. І тому ті кошти, які будуть закладено на наступний рік, вони дуже важливі. Також хочу звернути увагу, що Сполучені Штати одна з дуже небагатьох країн, яка виділяє нам ці кошти на грантовій основі. Нам їх не доведеться повертати. І це дуже важливо для нашої стійкості бюджетної. Однак нам і потрібні кошти Європейського Союзу, і потрібні кошти японські, і потрібні кошти Міжнародного валютного фонду. Чому? Тому що, ну, ми розуміємо, попри всі абсолютно героїчні зусилля не тільки наших захисників, а нашого бізнесу, нашого Кабінету міністрів, який намагається максимально зібрати докупи це фінансування, ну, ми розуміємо, що в нас є дефіцит фінансування, який наші партнери допомагають нам закривати. І тому чим більше ми будемо мати цього фінансування, яке насправді країни сімки висловили уже під час обговорення нашої програми МВФ про те, що вони будуть нам надавати її, це дуже важливо, тому що це говорить про нашу стійкість. Тому ми працюємо над планом А, Б, С одночасно. Звичайно, моя робота на сьогоднішньому етапі полягає саме в роботі з нашими американськими партнерами. І хочу сказати, що позитивна новина сьогоднішнього опублікованого документу також, ще раз, чи буде він ухвалений, чи він буде модифікований, ухвалений, але полягає саме в тому, що цифра бюджетної допомоги в ньому також залишається незмінною. Це дуже важливо, тому що навколо неї йшли дуже гарячі дискусії. І, на жаль, навіть дуже багато наших друзів, які підтримують виділення збройної допомоги, не всі до кінця розуміли чи підтримували виділення бюджетної. Тому, от ще раз, боремось і за час ухвалення, і за те, щоб зберегти всі три параметри, і за те, щоб зробити це якомога швидше. Але ви абсолютно праві, у Кабінету міністрів є, скажімо так, певний план, якщо затримується якесь одне джерело, чи можна прискорити інше джерело для того, щоб планувати цей. Але на весь рік нам потрібні всі джерела.
Тобто ось цей момент, що ми можемо взяти в європейських партнерів, це більше перекрити, умовно кажучи, поки чекаємо від США. Пані посол, ну і на завершення я попрошу вас коротко підбити підсумок, так з усього сказаного, на якому етапі ми зараз і які етапи, якщо дуже коротко, на нас чекають попереду і відділяють нас від ось цього моменту, коли ми отримаємо цю допомогу.
Дивіться, перше, тактичне наше важливе дуже завдання зараз, над яким ми працюємо з нашими американськими колегами, це ухвалення нашого додаткового бюджету для України на весь 24-й рік. В якому це буде пакеті, це питання Сполучених Штатів, це внутрішнє питання. Ми будемо вдячні саме за нашу допомогу і сподіваємося, що найближчим часом, протягом наступних 2 тижнів, Сполучені Штати знайдуть обидві партії компроміс і ухвалять пакет, в якому буде саме та допомога, яку ми чекаємо, збройна, пряма бюджетна, гуманітарна, енергетична.
Угу.
Це пріоритет номер один. Однак ми ж розуміємо, що на цьому все не закінчується, тому що триває паралельно велика робота по конкретному озброєнню, яке нам потрібно. І це робота Міністерства оборони, але, звичайно, посольство до неї також долучене разом з військовим аташатом, тому що виділення бюджетні призначення – це одне, а знайти конкретні спроможності, знайти їх, виробити, доставити – це окрема постійна робота. Третій трек – це санкції. Над ними не припинялась робота. Четвертий трек, в тому числі з Конгресом, над конфіскацією російських коштів, суверенних коштів, і ця законодавча робота триває. П'ятий трек – це так званий військовий бюджет, NDAA, який розглядається на цьому тижні. І це той проект, в якому ми просимо і Палату, і Сенат подовжити дію акту про ленд-ліз на 24-й рік. Так, це додатковий інструмент. Ми хочемо отримати наші 4 збройні грантові програми. Але навіть якщо ми їх вичерпаємо раніше, буде дуже добре мати цей інструмент як четвертий допоміжний. Тому у нас надзвичайно велика кількість роботи навіть над цими питаннями, які стосуються з Конгресом.
Угу.
І це я ще не говорю про формулу мира, про безпекові забезпечення, над якими ми ведемо двосторонню постійну роботу, про роботу по поверненню наших дітей, про питання про цивільних полонених. І ще багато, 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 і також робота безпосередньо в Рамштайні, в Вісбадені, яка ведеться по обміну інформації і по нашому військовому співробітництву.
Угу.
Тому роботи дуже багато, навіть якщо десь не вдається ухвалити якесь рішення, ще раз, Сполучені Штати – демократія, різні точки зору, не завжди вдається все ухвалити швидко і так, як планувалось.
Абсолютно. Угу.
Головне, щоб ми через всі ці демократичні дискусії, через внутрішні питання, на які ми не можемо впливати, але можемо доносити питання про нас, рухались вперед. І ми рухаємось вперед.
Угу.
Дивіться, попри всі складнощі, попри всі дискусії, попри те, що Сполучені Штати власного бюджету не мають на 24-й рік. Давайте теж про це не забувати, що Сполучені Штати живуть зараз в режимі короткострокових бюджетних резолюцій, а для України і для Ізраїлю розглядають бюджет на весь рік. І це величезний плюс. Те, що ми не будемо частиною цієї політичної дискусії, я сподіваюся, як тільки ми ухвалимо цей бюджет для України і пакет, який з ним разом.
Пані посол, я мала вас зараз відпустити, але з вашого дозволу ще коротеньке запитання. Ви просто згадали про зброю і що, ну, посольство так само залучене. Яка ймовірність, що ми отримаємо більше, ну, скажімо, атакамсів, бо, як на мене, гарно вони впливають на розквіт бавовни на тимчасово окупованих територіях, на позиціях окупантів?
Це питання зброї – це пріоритет, який президент Зеленський ставить перед всім дипломатичним корпусом, навіть до 24 лютого, а після 24 лютого це просто, ну, пріоритет номер один. І також, як президент Зеленський каже, ми дуже любимо дивувати наших ворогів на полі бою. Тому ми працюємо над усіма спроможностями. І, звичайно, в тому числі і з адміністрацією сьогодні, і з Конгресом, і з Пентагоном, і з усіма нашими партнерами ми говоримо про те, що нам потрібно все, і протиповітряна допомога, і вся артилерійська техніка, яку ми можемо знайти, і снаряди, і, звичайно, атакамси, які ми побачили їх
Угу.
абсолютно результативність на полі бою. І, ну, тобто цей перелік, насправді, він існує у нас, і ми не забуваємо в тому числі і про F-16, тренування, на які триває, але це не тільки тренування, це і питання розгортання цієї спроможності.
Так.
На жаль, не все можна говорити в ефірі. Можу тільки запевнити наших громадян, що вся команда України від президента до всіх дипломатичних співробітників не просто розуміє, наскільки це важливо, а 24/7 працює над тим, щоб цих спроможностей було більше.
Пані посол, дякую вам дуже за цю розмову. Будемо сподіватися, що, знаєте, Святий Миколай дійсно принесе нам під подушки нашим військовим зброю необхідну для перемоги, нашому бюджету гроші необхідні для того, щоб країна трималась і розвивалась, і відновлювалась. Дякую вам за вашу роботу і за цю розмову. Оксана Маркарова, пані посол України в Сполучених Штатах. Це була наша розмова про допомогу для України.